А насправді я от зараз дивлюсь в зал, я щаслива, тому що тут от найближчі, найдорожчі друзі. Дякую вам, що ви прийшли провести цей вечір разом зі мною. Дякую за привітання, Сергій, дякую, пан Борис, за запрошення. Це було досить несподівано, коли в понеділок сказали, а давай в четвер. Ну, коли не встигаєш злякатися, насправді так воно і краще. Сьогодні я вирішила, багато хто з вас був того року на моєму творчому вечорі. Він відбувся майже рік рівно тому. І оцей рік, який минув, ви, мабуть, погодитеся, це був дуже важкий рік. Не буде сьогодні дуже легкої поезії, тому що так чи інакше події цього року, вони втілилися в поезії. Але я вирішила, що сьогодні буде такий звітний концерт. І вірші будуть сьогодні тільки ті, що написані протягом цього року. Тобто, починаючи з листопаду минулого року і от до 10 жовтня включно. Буде все це блоками. У нас буде три блоки. Революція, війна і, на щастя, кохання. Бо я вірю, що все закінчиться саме любов'ю, коханням і знову буде мир. А в перервах між моїми блоками нас буде радувати музикою Ігор Самофалов, неперевершений музикант, якого всі знаєте, любите. Я особисто взагалі до нього якісь такі надзвичайні почуття і маю. Дякую, Ігорю, що ви погодилися.